Доєднується до ефіру Катерина Рашевська. Катерино, вітаю. Тож, що змінилося за цей рік? Чи були додані якісь додаткові справи до справи Путіна і Марії Львової-Бєлової, які, скажімо так, підсилили, можливо, аргументацію і важливість їхнього арешту?
Я би хотіла сказати, що це справді було минулого року безпрецедентне рішення, оскільки вперше ордер на арешт був виданий фактично в гарячу фазу конфлікту проти очільника, проти президента ядерної держави. Тому справді це було велике символічне рішення, і мені здається, що увірували в силу Міжнародного кримінального суду і міжнародного права як такого навіть ті люди, хто не до кінця розуміли, що це за інституція. І насправді росіяни, які заперечують, що визнають юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, які додумалися до того, щоб слідчим комітетом видати ордери на арешт Карім Хана, це прокурор Міжнародного кримінального суду, і суддів, які виносили рішення про ордери на арешт, вони все одно свою поведінку модифікували, змінили наратив із того, що потрібно там всіх дітей зробити росіянами, їх якнайшвидше інтегрувати, в наратив, що потрібно воз'єднувати родини. Президент сказав всіляко сприяти, президент Путін їхній, так? І ми бачимо, що і за статистикою, в принципі, ситуація дещо поліпшилася, тому що раніше вони говорили, що сприяли воз'єднанню там 5 дітей до видачі ордерів на арешт. Після видачі ордерів на арешт вони вже самі заявляють, що сприяли воз'єднанню 94 дітей. Звісно річ, що їхнє сприяння воз'єднанню – це все муляж, і насправді вони лише ускладнюють даний процес, відмовляються кооперуватися з Україною через третю державу. Всі їхні зусилля, вони не досить такі добросовісні, однак все одно без видачі ордерів на арешт ситуація була би набагато гіршою.
Тобто видача ордеру фактично пришвидшила десь трохи процес повернення дітей до України.
Вона пришвидшила кооперацію з Російською Федерацією через третю державу. Ми бачимо, що Катар зараз долучений до цього процесу. Сподіваємося, що інші держави також будуть залучені, як і міжнародні організації. Ми маємо міжнародну коаліцію за повернення українських дітей, маємо експертну групу, яка буде працювати над розробкою механізму для їхнього повернення, над заповненням прогалин в міжнародному гуманітарному праві, міжнародному праві прав людини. Але я би хотіла також звернути увагу на певні недоліки, бо ви запитували, чи є якісь там нові ордери на арешт, чи, можливо, якийсь розвиток ситуації в Міжнародному кримінальному суді. Ми бачили нові ордери на арешт, і вони стосувалися дуже важливого питання – це атаки на енергетичну інфраструктуру України. Однак, що стосується депортації дітей та примусового переміщення, на жаль, поки що в нас два ордери на арешт Путіна та Львової-Бєлової. На жаль, досі ми не бачимо кваліфікацію, наприклад, невиправданої затримки репатріації як окремого воєнного злочину та злочину проти людяності. Також зусилля щодо, наприклад, визнання злочином проти людяності політичної індоктринації, перевиховання українських дітей, їхньої русифікації, вони поки що непомітні. Все більше людей заслуговують отримати ордери на арешт у даній справі. Це і очільники так званих ДНР та ЛНР, які фактично самовільно власними підписами сприяли депортації українських дітей. Це так само ті дитячі омбудсмени, які були перед Марією Львовою-Біловою. Зараз Анна Кузнєцова, відчуваючи себе повністю безкарною, робить так, щоб українські діти все частіше опинялися в російських родинах, щоб ці родини ставали більшими і більшими, стимулюючи в тому числі там прийняття у родину українських депортованих дітей. Тому, звісно річ, ми очікуємо від Міжнародного кримінального суду більше зусиль. Ми кооперуємося, співпрацюємо з Міжнародним кримінальним судом і знаємо, що вони не зупиняють розслідування, і зовсім скоро ми побачимо новий розвиток.
А пані Катерино, на вашу думку, чому немає таких ордерів на арешт для додаткових осіб причетних, тобто недостатньо аргументованості розслідування, чи, можливо, немає політичної волі?
Ми повинні розуміти, що Карім Хан у 2023 році визначив пріоритети для розслідування, і дуже добре, що депортація цивільних осіб, в тому числі українських дітей, є всередині цих пріоритетів. Однак є і інші ситуації. Це були саме і атаки на цивільні об'єкти, на енергетичну інфраструктуру, також це практика російських катувань, в тому числі у місцях несвободи, це фільтраційні табори, це сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. Тобто Міжнародний кримінальний суд намагається покрити якомога більшу кількість злочинів і не зосереджуватися виключно на чомусь одному, що насправді є досить виправданою стратегією в умовах там обмеженості ресурсів. Маємо розуміти, Україна, на жаль, не є стороною Римського статуту, не ратифікувала його, не є членом Міжнародного кримінального суду, тому вимагати, щоб всі зусилля, всі ресурси йшли тільки на нашу ситуацію, на жаль, не маємо жодного навіть морального права. Але я впевнена, що Міжнародний кримінальний суд побачить все, побачить і насильницьку передачу українських дітей в російські родини, і їхнє протиправне усиновлення, удочеріння. Побачить, що Російська Федерація лише імітує повернення, повертаючи лише дуже маленьку кількість дітей, залишаючи під власним контролем тисячі, тисячі маленьких українців. І так само побачимо, як використовуючи власне громадянство, примус там вступати в різні юнармії, у рухи перших, навіть навчатися просто у російській системі освіти в школах та університетах, як таким чином Російська Федерація вчиняє новий злочин проти людяності. Не Російська Федерація, російські агенти, тому що держава злочини міжнародні не вчиняє.
До речі, з приводу повернення ви згадали про те, що здійснюється воно за посередництва інших країн. Чи це єдиний шлях, який можливий під час спроб повернути дітей на українську територію?
Ми знаємо, що раніше неурядові організації та Україна намагалися самотужки повертати українських дітей. На жаль, у цьому процесі Російська Федерація цілковито маніпулювала вразливим становищем що дітей, що їхніх законних представників, і ми фіксували все нові і нові порушення прав людини. Зараз через посередництво Катару ці порушення прав людини, вони є не такими систематичними та поширеними. Однак кількість дітей повернутих і оперативність не змінюється фактично. Те, що найбільше дітей, найбільша група повернутих дітей – це 11 осіб, ну це Я би сказала, смішно, але вже зовсім не смішно. Тобто Російська Федерація набагато більшими групами вивозить дітей і робить це регулярно, а ми повертаємо так мало. І це не вина України, це не вина Катару чи якоїсь, чи, наприклад, міжнародної коаліції за повернення дітей. Справа в самій Російській Федерації. І тому співпрацювати з нею напряму немає жодного сенсу. Нам потрібні гаранти даного процесу, нам потрібні медіатори і потрібні ті неурядові організації, які будуть моніторити процес повернення, щоб Російська Федерація ненароком там когось не приховала. І ці всі зусилля мають бути доповнені зусиллями щодо ідентифікації неповнолітніх, тому що, як я вже сказала, процес вивезення українських дітей хоч і сповільнився, але він продовжується.
Катерино, а про яку кількість зараз йдеться дітей, незаконно вивезених з українських окупованих територій на територію Росії?
Нам потрібно розуміти деякі відмінності в цифрах, тому що коли ми говоримо про депортацію та примусове переміщення, не обов'язково, щоб ці діти продовжували далі залишатися під контролем Російської Федерації або, наприклад, Білорусі. Тому депортованих дітей, примусово переміщених, які стали жертвами даних зловмисних діянь, їх можуть бути тисячі. І тобто 19 546 – це цифра, яка наразі фігурує на порталі «Діти війни», це ідентифіковані діти, але це явно не остаточна цифра. І там Натаніель Реймонд із Єльської школи публічного здоров'я із конфлікту обсерваторії штатів зазначав, що таких дітей може бути і понад 30 тисяч. В принципі, до цієї думки можна долучитися і погодитися. Однак процес триває, деякі діти повертаються, деяких дітей вдається ідентифікувати, що вони разом із законними представниками там залишаються на окупованих територіях, але все це не означає, що нам не потрібно рятувати навіть мільйони тих дітей, 1,5 мільйони дітей, які опинилися на окупованій території, оскільки вони стають жертвами все тих самих порушень. Я вже називала і політичну індоктринацію, мілітаризацію, перевиховання, русифікацію. Тобто нам потрібно розуміти, що всі ці діти, вони знаходяться у край вразливому становищі. І як тільки лінія фронту буде динамічною, вона буде рухатися, Російська Федерація буде депортувати, примусово переміщувати все більшу кількість українських дітей. І тут, користуючись нагодою, я би хотіла закликати, звернутися ще раз до тих осіб, які перебувають на територіях прифронтових. Будь ласка, евакуюйтеся, евакуюйте своїх дітей, інакше за вас це зробить Російська Федерація, як тільки, на жаль, прийде на цю територію, якщо їй це вдасться.
Це дуже слушне, власне, зауваження і оголошення.
Катерино, а ще таке питання: скільки відомо випадків саме всиновлення українських дітей, які мають тут на території України родичів, але вони вже були всиновлені громадянами Росії?
Якщо ми говоримо саме про усиновлення, так, перехід у родину на правах дочки або сина, то таких випадків, починаючи із окупації Кримського півострова, можуть бути тисячі. І це будуть переважно саме діти із окупованого Кримського півострова, тобто деякі з них уже по 10 років перебувають у російських родинах, але також з нових окупованих територій це близько сотні дітей. І це інформація офіційна із російської статистики Міністерства освіти. Що стосується дітей, переданих на таку форму, як тимчасова опіка, але вона вже не тимчасова, бо за російським законодавством вона може тривати лише 6-8 місяців, тобто діти під опікою, то це за російською інформацією щонайменше 380 дітей. Ми ідентифікували їх, розуміємо, в яких родинах вони знаходяться, але насправді це може бути не кінцева цифра також, тому що Російська Федерація говорила про 380 дітей, які передавалися в родини до жовтня 2022 року. Ми зафіксували дітей, яких було передано в 2023 році, в тому числі у листопаді 2023 року. Тобто процес знову ж таки триває, і це можуть бути тисячі дітей, які, на жаль, у російських родинах перебувають там із маленького віку і не до кінця розуміють про своє українське походження. А також діти-підлітки, які навпаки перебувають в цих родинах і тільки мріють повернутися на територію підконтрольну Україні, але Російська Федерація, маніпулюючи всім цим процесом повернення, перешкоджає даній репатріації.
Таких дітей можливо повертати взагалі?
Діти самотужки не можуть виїхати. Попри те, що в Російській Федерації в законодавстві, так само як і в нашому, існує ця свобода перетину кордону підлітками, то Російська Федерація цього не допускає. І тому зараз кожного разу має їхати законний представник, всі ці російські зловживання, знущання переносити, зокрема довгочергові, довгострокові такі опитування з боку ФСБ, також надавати постійно підтверджуючі документи, перелік яких змінюється case by case. І тому фактично це все залежить від наявності такого законного представника. А я хочу нагадати, що тисячі дітей, які фігурують у нашій базі даних як депортовані та примусово переміщені, це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Тобто реально, щоб хтось був готовий по них поїхати, це, на жаль, не їхня ситуація. Але діти ці мають бути не дискриміновані і вони мають таке ж саме право повернутися на батьківщину, як і діти, які мають батьків.
А власне, ці країни-посередники, які допомагають повертати таких дітей, чи вони намагаються і в таких випадках також втручатися і щось робити для того, щоб такі діти були повернені?
Наскільки мені відомо, то навіть за сприяння Катару були повернуті статусні діти, тобто діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти, які перебували в складних життєвих обставинах і тому знаходилися в українських там закладах цілодобового проживання. Однак це радше виняткова ситуація, і Російська Федерація дуже сильно намагається втрутитися в процес повернення саме таких дітей. Вони їх після депортації внесли у єдину федеральну базу даних дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування на рівні РФ, через той регіон, в який вони їх депортували. Тобто вони там не фігурують як діти з Маріуполя, а фігурують як діти з Краснодарського краю. Тепер такі діти, вони абсолютно доступні росіянам, в тому числі і для усиновлення, не тільки для встановлення опіки. І, звісно річ, їм не хочеться виключати тепер таких дітей або ще більше вилучати їх із родин, які вони їх передали. Та й більше того, я впевнена, що російські так звані батьки не будуть цих дітей віддавати, бо їм дуже подобається, що вони в них перебувають. Російські органи влади, в тому числі там не тільки федерального, але й регіонального рівня, всіляко стимулюють процеси того, щоб більше батьків брало більше таких дітей. І тому ситуація вкрай складна саме із статусними дітьми. І ми маємо бути реалістами. Україна повинна бути готова приймати таких дітей. Задля цього нам потрібно провести реформу деінституціоналізації, тому що повертати таких дітей у сиротинці ми не можемо. Для них мають знайтися люблячі родини. І Україна, наскільки мені відомо, зараз працює в такому напрямку.
Перерву трохи нашу розмову, оскільки є повідомлення про повітряну тривогу у Харківській та Сумській областях. Тож ми звертаємося до наших глядачів, аби вони перебували у безпечних місцях і залишалися там до завершення повітряної тривоги. Згадали ви кількома словами, пані Катерино, про те, що потрібні зміни і в наших нормах, законах і так далі стосовно тих дітей, яких ми повертаємо на територію України, і про те, що вони потребують допомоги. Власне, хто і як наразі допомагає таким дітям? Чи є у вас інформація, чи їх просто залишають на громадські організації чи якихось благодійників?
Цих дітей ніхто не залишає на призволяще, держава про них піклується, навіть якщо зараз немає єдиної програми реабілітації та реінтеграції таких дітей. У той же час працюють і кейс-менеджери з такими дітьми, і неурядові організації намагаються надавати послуги психологічного, соціального супроводу. Також ми постійно думаємо про те, як забезпечити цим діткам, які, наприклад, постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, уже сьогодні репарації та певну компенсацію завданої для них шкоди, в тому числі, тому що вони потребують цих коштів задля подолання освітнього розриву, спровокованого російською агресією, спровокованого депортацією, задля того, щоб подолати ці всі наслідки депортації. Я хочу підкреслити, що вони є жертвами не тільки одного злочину, не тільки одного порушення, там цілий букет порушень Конвенції ООН про права дитини. І тому зараз працюємо. Вочевидь, доки дітей 388, система достатньо непогано справляється. Так, я розумію, можливо, хтось знову згадає про те, що там українські діти колись там поверталися в Росію, бо Росія за них краще піклується. Я хочу підкреслити, що це одиничні випадки, це виняток. І, можливо, ми повинні взглянутися в цю ситуацію, і там якісь інші обставини. Наприклад, у дитини в Російській Федерації родичі, і саме тому вона до них поїхала. Тому це не є такою прям широкомасштабною практикою, кожна дитина повертається назад. Ні, ні і ні. Це маніпуляція. Українські діти залишаються в Україні, ми моніторимо, де вони. Подекуди вони виїжджають разом з законними представниками на територію європейських держав. Але ми ж розуміємо, що і українські діти тікають від жахіть війни. Досі ситуація є нестабільною, хоча Україна намагається гарантувати для таких дітей їхні базові права та потреби. Тому поки що система справляється. Чи зможемо ми справитися з тисячами українських повернутих дітей? Це питання, але держава також готується. Тобто ніхто не сидить, склавши руки, просто чекаючи, доки Росія з доброї волі переведе нам за ручки дітей до кордону. Так? Робота йде.
І це важливо, власне, працювати над цим питанням. Пані Катерино, дуже дякуємо вам за докладне пояснення ситуації з поверненням українських дітей, а також про вплив видачі ордеру на арешт Путіна та Львової-Бєлової. Катерина Рашевська, експертка громадської організації «Регіональний центр прав людини», була з нами на прямому зв'язку.